Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Ставку верховного головнокомандувача збирав Володимир Зеленський і серед іншого говорили там на тій ставці про підготовку до зими. Зі слів президента, наша розвідка має інформацію, що цієї зими росіяни планують завдавати масованих ударів саме по об'єктах української енергетики, щоби залишити нас без тепла і без електрики. Ну, тобто абсолютно так само, як вони робили минулого року, але тепер, напевно, вони зроблять висновки з попередніх своїх помилок і більш активно, більш масованих тих атак вони будуть завдавати по об'єктах нашої критичної інфраструктури. І, ймовірніше за все, цього разу вони будуть активно використовувати безпілотники. Володимир Зеленський наказав Міністерству внутрішніх справ максимально посилити роботу надзвичайників, рятувальників, тобто тих, кому доведеться у разі потреби ліквідовувати наслідки тих от російських атак. Ну але президент при цьому також наголосив, що сподівається на посилення нашої протиповітряної оборони, щоб було чим нам іще краще українське небо боронити. Зокрема, він наголосив, що ми сподіваємося на отримання більшої кількості німецьких гепардів. Нагадаю, що за гепарди такі, чому саме на них такий акцент? Це швидкострільна зенітна самохідка, яка надзвичайно, вона вкрай ефективна проти російських безпілотників. Ну і ми маємо тепер от розуміння, що саме на безпілотники росіяни цьогоріч будуть робити ставку. Вони цієї зими, ймовірніше за все, все-таки тими безпілотниками активніше нас тепер будуть атакувати. Чому так? Тому що і ракет в них лишилося менше, і ракета – це більш дороге задоволення. Ну і проти російських ракет наша протиповітряна оборона на тепер вкрай ефективна. А от щодо безпілотників, то з ними ми на тепер маємо проблеми. Це малопомітна для наших радарів ціль, це та повітряна ціль, яка летить надзвичайно низько над землею, її банально просто і не видно, і важко поцілити. І бачимо, що на тепер росіяни спромоглися все-таки за цей рік налагодити в себе виробництво своїх власних тепер вже Гераній-2. Вони взяли іранські шахеди, скопіювали, щось там спростили, щось там зробили інакше. Менше з тим, в достатній кількості тепер вони тих Гераній-2 мають можливість в себе виробляти, щоби потім їх десятками по нас запускати. І от по об'єктах критичної нашої інфраструктури цієї зими ми очікуємо саме от такої великої кількості атак. Ми дуже сподіваємося, що наші союзники нас почують, що вони почують наш заклик допомогти нам і в цьому. Вони допомогли нам захистити, ну, принаймні, поки що, да, Точно мова йде про українську столицю. Вони допомогли нам захистити Київ від балістичних російських ракет, тих всіх кинджалів і іскандерів. Вони надали нам патріоти свої славетні, які нам в цьому дуже і дуже допомагають. Це дуже дорога зброя, але ми її від союзників отримали. Але тепер, щоб закрити українське небо і ще і від російських безпілотників, то нам треба трохи інша зброя, трохи простіша, дешевша, але нам її треба тепер дуже і дуже багато. Оці от зенітні установки, які будуть збривати з нашого неба ті російські БПЛА. Будемо дуже сподіватися, що наші союзники оперативно відреагують на цей заклик, допомогти нам із цим. Адже, повторюю, українська розвідка має інформацію, має підтвердження, що на тепер російське військове командування планує ці от операції з атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. Ну, будемо сподіватися, що ми дамо цьому гідну відсіч, що наші союзники нам в цьому допоможуть, але знову ж таки і на себе ми з вами маємо розраховувати в тому плані, що ми маємо готуватися до найгіршого. Ми вже зараз з вами маємо розуміти, що ті от віялові відключення, які ми мали минулого року, вони нам повторяться. І, можливо, вони нам повторяться навіть в більших масштабах. В тому плані, що так, ми відновлювали об'єкти енергетичної інфраструктури, знищеної росіянами. Так, нам союзники тоді допомагали тими своїми потужностями і додатковими енергетичними установками. Але ж все-таки на тепер наша енергетика, ну будемо чесними, на ладан дихає. Тому, якщо росіяни продовжать ті атаки, якщо ті атаки стануть більш масштабними, більш масованими, то, ймовірніше за все, ті віялові відключення, ті критичні відключення електрики, які ми мали минулого року, вони нам будуть більших масштабів. В тому плані, що якщо минулого року ми мали там 2 години не було електрики, 4 електрика була, то тепер буде гірше 4 через 4. Ті регіони, які мали відключення 4 через 4, да, то давайте готуватися до того, що буде 8 через 8. І от з розумінням того, що 8 годин нам треба пробути вдома без електрики, то на тепер вже до такого треба готуватися. Купувати павербанки, купувати генератори, ті, хто мають таку можливість і потребу, купувати ті от газові плитки маленькі, туристичні, купувати газові балончики, щоб грітися, готувати їжу, нагріти собі банально води, щоб чаєм зігрітися. І це все треба робити вже просто зараз. Поки немає ажіотажу, поки немає панічного ажіотажу з надзвичайними стрибками цін, як це було минулого року, як ми всі тоді кинулися те все купувати, як На це все підскочили ціни, зокрема і через цей шалений попит, який був минулого року. З розумінням того, що воно нам, ймовірніше за все, повториться, і, можливо, навіть в більших масштабах і в гірших об'ємах, то треба вже зараз, просто зараз до того брати і готуватися. Давайте приємну новину на останок цієї інформаційної години. Американський телеканал ABC News із посиланням на неназваних американських чиновників повідомляє, що адміністрація Джо Байдена, ймовірніше за все, вже найближчим часом таки погодить надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». Ну і припускають, звісно, якщо в останній момент Джо Байден не передумає, то «Атакамси» будуть Україні вже в наступному пакеті допомоги. От таке каже ABC News, але давайте зараз розберемо, ну, бо ми таких прогнозів, будемо чесними, та ще й з посиланням на неназваних чиновників вже чули, ну там, мільйон. Дивіться, але ж на тепер тут все трохи інакше, бо є тому певні ознаки, що таки в цьому випадку може бути воно правдою. Ну і що справдяться наші ці от очікування по атакамсах. Дивіться, там кілька моментів. По-перше, ми їх давним-давно про це просимо, про ці от атакамси, тобто це не наша якась там забаганка, яка сьогодні виникла, і ми її під вечір оголосили. По-друге, в нас реально певною мірою забуксував наступ, і це вагомий аргумент, що нам ці ракети конче потрібні і що без них нам ніяк. Чому так? Це має тепер спрацювати. Бо от якби наш наступ був успішним, масштабним, якщо б ми просто зараз були вже на березі Азовського моря, то Байден міг би сказати: ну так дивіться, ви і без наших атакамсів чудово впоралися, успішний ваш наступ, то нащо вам ті атакамси давати, не будемо давати, не буде вам цих далекобійних ракет. Тепер же наступ, іще раз кажу, забуксував. Давайте так це назвемо. Відповідно, є аргумент, що нам ці ракети тепер потрібні. По-третє, президент Зеленський їде до Америки 19-20 вересня на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй, і там точно він побачиться з американським колегою Джо Байденом. Тобто це реально хороший момент, щоб американський президент оголосив про те, що вирішив поділитися з нами цими атакамсами. Ну і по-четверте, пан Блінкен, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, коли приїжджав, він анонсував пакет нам, Україні, допомоги зброю на мільярд доларів. Але ж дали інший пакет на 600 мільйонів. Ну тобто цей мільярд обіцяний, його, виходить, що підвісили, так би мовити.
І, можливо, саме зробили це для атакамсів. Ну і по п'яте, пакети військової допомоги нам дають десь раз на 2 тижні. Останні давали цього тижня на ці от 600 мільйонів згаданих. Тобто, і ще якраз рівно 2 тижні мине, як буде наступний пакет 19-20 вересня, коли президент Зеленський в Сполучених Штатах Америки бачиться там з Джо Байденом. Джо Байден оголошує про те, що на мільярд доларів дають нам атакамси. Тобто, дивіться, як на мене, дуже багато що одночасно співпадає в часі і просторі, щоб це стало правдою, що все-таки ми отримаємо собі від наших американських союзників далекобійну ракету на 300 кілометрів, високоточну, ту, яку можна запускати з хаймарсів, з тих хаймарсів, які в нас вже є. В нас є хаймарси, але нам до них дотепер американці давали лише снаряди, які мають бойову частину лише 90 кілограмів. У разі, якщо вони дають нам Атакамс, то він і далі летить не на 80, а на 300 кілометрів, і бойову частину він має вже не 90 кілограм, а 560. І у разі, якби такий от Атакамс свого часу прилетів би по мосту, то той мост був би знищений миттєво, одномоментно, а не так, що нам тими снарядами від Хаймарса довелося дірявити цей Антонівський міст скільки тижнів. А так би за один раз те все ми зробили. Ну і, звісно, я також нагадаю, що ми на тепер все-таки далекобійну зброю маємо. Ми маємо ті от Storm Shadow від британців, ми маємо скальпи від французів. На жаль, поки що немає таурусів, аналогів від німців. Але ж, попри те, що все-таки це також далекобійна ракета, 250 кілометрів її дальність, але ж там яка складність, що нам треба запускати ті ракети з повітря, тобто з тих літаків, які ми на тепер маємо. А це і зайві ризики для наших пілотів, ну і, направду, не надто ефективно те з радянських зразків літаків запускати. Тому тримаємо кулаки, чекаємо на атакамси.